Добрий день, друзі! Сьогодні вихідний день. Приїхали на дачу поробити дрібні справи. Десь там брали вилку з кабелю, щоб підключити насос зі скважини. Десь тріснуло кріплення бистроз'єму на шлангу нашому для поливу. Будемо міняти. Зараз замінимо вилку на кабелі. Теж покажу, як замінити вилку для тих, хто може ще не знає або не пробував ще ні разу цього робити. Ось ми маємо таку вилку. Взяли в Епіцентрі шістдесят, десь шістдесят гривень вона коштує. Розпаковуємо. Ось ми розпакували, ось така вилка. Не тягнете за кабель, зручно тримати. Користувався і на інших приводах, встановлював, дуже зручно. Ось такі викрутки взяв в метро, були по акції дев'яносто дев'ять гривень оця упаковка. Це дуже дешево для викруток, якість гарна. Зараз ми достанемо викрутку і розберемо вилку і будемо під'єднувати наші дроти. Дістаємо. Ось така викрутка фігурна. Зараз покажу вам, як розібрати. Бачите, тут є такий е, гвинт. Ми його відкручуємо. Ця частина розійшлась. Ось такі контакти тут. Ви бачите, контактна така група є. Сюди прикручуються наші дроти. Зараз беремо дроти. Ось у нас є готова така е, переноска, але ми з неї брали вилку на наш е, насос. Нам треба буде сьогодні трохи попиляти е, дрова, метал трубу. Цим займемося сьогодні, тому нам треба переноска. По-перше, треба продіти кабель наш сюди, в іншу частину нашої вилки. Вийшли наші дроти. Трохи ще заправляємо. Тут є такий зажим для дротів, щоб кабель тримався ще краще. Відкручуємо їх. Ось викрутили, така штучка. Відклали її поки що кудись. Заводимо викрутку, викручуємо наші гвинти. Тут викрутили гвинт і ось тут з'явилося місце, куди вставити наш дріт. Тут теж другу половину, ви бачите, відкручуємо, гвинт виходить.
І з'являється місце, куди ми вставимо наш дріт. Так, вставляємо наш дріт. Бачу, вставився дріт. І закручуємо. Ось сюди вставили дріт. І закручуємо цей гвинт. Сюди вкручуємо нашу планку. Бачите, вже майже зажалося. Збираємо, ставимо це, бачите, на місце, вже майже стало. Як і розбирали, так і збираємо. Бачите, притягнули. У нас все дуже гарно склалося. Тепер у нас така вилка, яку нам буде зручно виймати з розетки і користуватися нашою переноскою. Замінили нашу вилку на нашому подовжувачу. Ось така е, розетка у нас на другому кінці з двох сторін. Дуже зручна. В Аврорі коштує копійки зовсім. Тому рекомендую, кому треба зробити подовжувач гарний і зручний. Будемо дуже раді вашим подобайкам. Будівництво розпочинатися згодом. Зараз, поки ми розмітимо та підготуємо площадку під будівництво. Переглядайте наші нові відео. Буде ще багато цікавого. До нових зустрічей.